Вітаю, ми з України і сьогодні спілкуємося з політтехнологом Сергій Гайдай. Разом із нами. Пане Сергію, радий вас бачити і чути.
Вадим, вітаю вас. Дуже теж радий вас чути.
Пане Сергію, наразі всі обговорюють виступ Володимира Путіна на Валдайському форумі. Ну, багато чого він там наговорив, або, простіше кажучи, так буде правдивіше, наплів. От з того, що він говорив упродовж декількох годин, що ви для себе виокремили головного, важливого, якщо воно, звісно, там...
Ну, давайте я так скажу. <clears throat> Серйозно відноситися до промови Путіна не варто, тому що це або цікавий, скажімо так, цікавий матеріал для психологів про те, як деградує, психологічно деградує той чи інший диктатор. І, по-друге, все, що він каже, це так чи інакше в більшості брехня. Але деякі елементи мені, мені дійсно цікаві. Ми зараз ведемо кампанію «Геть Росію з ООН». Я вважаю, що це важливе завдання, що це можливе завдання, що Україна від цього дуже багато чого отримає. Більш того, що наша перемога на полі бою без перемоги на міжнародному рівні буде неповною, тому що саме ООН повинен визначатися з репараціями, з тими, скажімо так, нас, з тим, що треба світу буде робити, коли українці вичавлять, виженуть свої території російських окупантів. Але там був такий елемент, що Путін каже, що треба реформувати Радбез ООН. І, звичайно, я та вважаю, що це так. Як мінімум, треба перебирати Радбезу ООН Росію. Треба думати взагалі про формат відміну вето, щоб такі країни, як той же Китай, який теж хотів би бути, ну, таким новим гегемоном в світі, а взагалі їх не повинно бути. Я вважаю, що права всіх країн, незалежно від розмірів, повинні бути рівними. А, і от це показує просто, що якщо ми не будемо займатися темою ООН, якщо не ми, не ми будемо не вимагати, як мінімум, привести все до ладу, вигнати Росію з ООН, яка там знаходиться, не маючи на того жодного підстави, тому що без всяких процедур вони зайняли просто крісла Радянського Союзу, це буде робити агресор. І Путін, словами Медведєва, це й казав, що яким би чином далі доля війни не розвивалася, три козири, за якими Росія, як вони вважають, буде залишатися тою країною, яка визначає долю світу, це їхня тисячолітня історія, це найбільший ядерний арсенал в світі, і це місце в тому ж самому Радбезі. Тому саме на це б я звернув увагу нашої влади, всіх українців і закликав би всіх, ну, як мінімум, підписати петицію «Геть Росію з ООН» на міжнародному сайті Change точка org і приєднатися до нашого руху.
Ну, а з приводу також ядерного озброєння і перспектив нанесення ударів по території України, Путін сказав про те, що не вбачає ані військової, ані політичної доцільності, хоча підкреслив, якщо така зброя існує, то існує і вірогідність її застосування. От Джозеф Байден, американський президент, відреагував на ці слова Путіна, наголосив на тому, якщо Путін не хоче ядерного удару, то навіщо він продовжує про це говорити?
Ну, ми знаємо, я ще раз сказав, що е, промова Путіна – це брехня, і треба дивитися все навпаки. А колись, я пам'ятаю, Путін казав, що неможливо собі уявити, щоб Росія анексувала Крим. Росія анексувала Крим. Коли був анексований Крим, в його промові було, що він хоче залишатися добрим сусідом українцям, щоб вони розуміли, що більше, ні, крім Криму, ніяких територій Росія не хоче окупувати. По факту зараз вона анексувала ще частину українських територій. Ще він казав, що російські війська не приймають участі в агресії на, і в, на, в тих бойових діях, які відбувалися в чотирнадцятому, п'ятнадцятому, шістнадцятому роках на Донбасі.
Він ще обіцяв після двох президентських термінів залишити політичне життя.
А ще він багато чого росіянам обіцяв, і ще він казав, що мобілізації не буде, ще він казав, що Росія не збирається а, у двадцять другому році чи в двадцять першому році, скажімо так, нападати на Україну. Все це брехня. Тому, коли Путін каже, що він не збирається застосовувати ядерну зброю, то він збирається застосовувати ядерну зброю. Інше питання, чи зможе він це зробити, і чи все ж таки а, світ, об'єднавшись проти Путіна, зміг би запобігти такого сценарію, коли а, ядерна держава застосовує ядерну зброю і розпочинає по факту Третю світову війну.
На вашу думку, в який момент і при якій ситуації на фронті, якщо це, звісно, залежить, Путін може піти на такий крок і застосувати ядерне озброєння?
Він вже готовий, тому що він розуміє, що ситуація проти нього, його а, армія починає відчувати все більше і більш нищівні поразки. І коли питання стане про втрату влади, а воно стане, як тільки ця поразка буде вже остаточною, зрозумілою, що путінська війна закінчилася поразкою російського агресора, і це напряму буде, скажімо, загрожувати не просто його владі, його життю. А коли так, він же чітко сказав свою річ, що він готовий, скажімо так, іти в рай,
А інші просто здохнуть.
а інші просто здохнуть так.
Ну що ж, пане Сергію, будемо завершувати. Дякую вам, політтехнолог Сергій Гайдай, спеціально для «Ми з України». На все добре і бережіть себе.